Мені поставили таке запитання: хіба їжа впливає на спасіння? Адже Ісус сказав, не те, що входить в уста, опоганює людину. Раніше я вже говорив, що Біблія вказує на певні види тварин, яких не можна вживати в їжу. Тож спробуємо розібратися, чи скасував Ісус цю постанову. Про що ж говорив Ісус у цьому уривку з Євангелія? Ми ж розуміємо, що треба усе читати в контексті, щоб розуміти, чому це було сказано, в яких обставинах, кому і так далі. Отже, читаємо, що написано перед цими словами. Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима й питають, чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? Ісус їм не відповів на це запитання, а натомість докорив їм, що вони нещирі, але вирішив детальніше розповісти свою думку ширшому колу людей, тому покликав їх і розповів про своє ставлення до цього питання, яке описано у тому вірші, який ми зацитували з самого початку. Фарисеям це пояснення, звичайно ж, не сподобалося. А Ісус уже учням продовжив свою промову і пояснив детальніше свої думки. Не можете збагнути, що все, що входить в уста, іде у шлунок і виходить геть. А те, що виходить з уст, виходить із серця, воно опоганює людину. Адже із серця виходять лукаві думки, вбивства, перелюб, розпуста, злодійство, неправдиві свідчення, богозневага. І закінчує він свою промову висновком. Це те, що опоганює людину. Їсти ж немитими руками не опоганює людини. Тобто мова була зовсім не про певні види тварин, м'ясо яких Біблія забороняє вживати, а про традиції фарисеїв ритуального омивання рук. Як написано в іншому місці, адже фарисеї і всі юдеї не їдять, якщо добре не вимиють рук, дотримуючись передань старших. І, повернувшись з торгу, поки не помиються, не їдять. Є і багато чого іншого, що вони прийняли, щоби дотримуватися – миття чашок, глечиків, мідного посуду, лежаків. Виходить, за традицією, якщо юдей поїсть неомитими руками, то їжа, яку він ними братиме, теж стає ритуально нечистою, що в результаті ніби як опоганює людину. Ісус чітко пояснив, що вони трохи не про те турбуються. Ось його слова. Залишивши Божу заповідь, ви тримаєтеся людських передань, миєте глечики, чашки і робите багато чого іншого, подібного до цього. І він говорив їм, ви вміло відкидаєте Божу заповідь, аби лише зберегти передання ваші. А тепер про те, чи впливає їжа на спасіння. На спасіння моє впливає виключно моя віра в Ісуса Христа. Більше нічого. Все інше – це є наслідок прийняття дару спасіння від Нього. Він сказав, якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Біблія – це Його слово. Саме Ісус її автор. Вона ж чітко говорить, що Не всіх тварин можна вживати в їжу. Вона чітко вказує, що ці тварини непридатні для цього, і що розподіл на чистих і нечистих тварин був задовго до появи євреїв. І якщо я буду порушувати цю його заповідь, я буду цим грішити.